Я перший раз в такій ситуації, в такому положенні. <laughs> Хто ти воїн? Син Ахіллеса. Я начальник логістики, заступник командира чотириста тринадцятого батальйону «Рейд», позивний в мене Єгер. Я займаюся безпосередньо організацією забезпечення нашого батальйону, нашої бойової одиниці. В себе, якщо коротко, включає організація замовлень всіх матеріальних засобів, які нам необхідні для повноцінної, всебічної роботи нашого підрозділу, їх отримання на базах забезпечення, доставка на наші склади і після цього, відповідно, роззосередження в наші підрозділи. Ми новостворений батальйон, наше формування розпочалося в вересні місяці дві тисячі двадцять четвертого року, і до грудня місяця вся наша міць, вся, всі наші, скажімо, матеріальні засоби, точніше, більша їх частина, це є безпосередньо е, волонтерська допомога, е, допомога небайдужих громадян. За рахунок цього ми воювали, ми робили свою роботу. Автомобілі, засоби ураження, це є переважно еф пі ві, в невеликих партіях, в невеликих кількостях, але невелика допомога – це є все одно допомога. Генератори, ну, із глобального такого все, ну, там безпосередньо якісь дрібні поставки відбуваються в підрозділи, там від грійок для ніг, рук, які безпосередньо потрібні для повноцінного і хорошого виконання завдань нашими козаками, до наборів сухих продуктів, тобто якісь супчики, які можуть наші козаки в окопах швидко собі розігріти і спожити. Ну, якщо по державному фінансуванню, по субвенціях, це є теж державні кошти, тому що ми можемо їх використовувати тільки через програму «Прозоро», відповідно проводити тендери, проводити закупівлі, то тільки нам фінансування почало надходити. По автомобільній службі автомобілі безпосередньо в нас на балансі. Ремонт техніки на даний час проводиться за рахунок небайдужих громадян, волонтерів і ініціативи коштів наших військовослужбовців. Зараз ми запускаємо процес по закупівлі автозапчастин, фільтрів, і в подальшому це буде проводитися за рахунок державних коштів. Враховуючи ситуацію сьогоднішню, забезпечення нашого підрозділу матеріальними цінностями, матеріальними засобами від волонтерів складає орієнтовно сорок відсотків. Ну, в подальшому ми будемо реалізовувати державні кошти, реалізовувати субвенції, і я думаю, що цей відсоток державного забезпечення значно збільшиться, значно підвищиться.
На сьогоднішній день наші окремі роти, окремі підрозділи збирають в першу чергу для ремонту, обслуговування автомобільної техніки, покращення своїх побутових питань, тому що не всі мають можливість знаходитися в хороших умовах, в хороших місцях, і інколи приходиться там банально заїжджаєш в хату, заїжджаєш в населений пункт, в населеному пункті дуже ба-, ну, переважно більша кількість будинків, помешкань зайняті, і доводиться заїжджати, скажімо так, в жахливі умови. І для того, щоб створити для себе побут, щоб після бойових завдань, після виконання задач за призначенням можна було повноцінно відпочити, набратися сили, енергії, плюс вдосконалити свої вміння, навички, е, попрацювати з технічними засобами, які в подальшому будуть використовуватися для знищення кацапів. Потрібні побутові умови. Наш підрозділ не присилають, напевно, тому що ми не просимо. Для того, щоб цю еф пі ві-шку запустити, її потрібно перед тим протестити. Це є теж, е, довготривалий процес. Держава більше, чим достатньо забезпечує засобами для ураження. Так, є, е, засоби, скажімо так, більш кращі, є засоби більш сиріші, але коли це заходить партія там триста, чотириста, п'ятсот штук, то нам простіше це встановити і, відповідно, по даному алгоритму повністю всю партію переробити ту чи іншу складову. Дрон без бойової частини – це просто, скажімо так, розвідник. Для того, щоб відбулося ураження, потрібна бойова частина. Держава забезпечує нас, е, основними компонентами для бойової частини, але безпосередньо виготовлення бойової частини лягає на плечі нашої майстерні. Тут ще потрібно підмітити дуже важливий аспект, що гнучкість війни, вона відбувається дуже швидко, дуже оперативно, і те, що було актуально сьогодні, може вже бути не актуально завтра. Кожен день, кожну годину нашим козакам з майстерні, які виконують задачі по виготовленню бойової частини, даються вказівки по наповненню, по складові бойової частини. Комплектуючі тут можуть бути е, суто осколки. Це безпосередньо на заводах, де можна порізати стальний провід певного діаметру, в залежності, який нам потрібен для виконання тих чи інших задач. От недавно наш побратим привіз п'ятсот кілограм, в подальшому буде використане для комплектації бойової частини і знищення підарів.
У нас, на щастя, такі ситуації відбуваються дуже-дуже рідко, але мають, скажімо так, своє місце. Навіть якщо в наших військовослужбовців відбуваються якісь неприємності в сім'ї, в родині, і вони це озвучують своїм командирам, ця інформація терміново попадає до командування, ми відкриваємо збір, ми відкриваємо банку, і всі небайдужі, наші військовослужбовці, їхні знайомі, їхні родичі допомагають. Це нормальна практика в нас. Ми є одна сім'я, ми є одне єдине ціле, і ми стараємося всім, чим можемо, допомагати один одному, підтримувати словом, ділом. Будь-який логістичний процес – це будь-чого доставка, будь-чого перевезення, безпосередній рух наших козаків, наших бойових екіпажів в район виконання завдань включає в себе такий елемент, як автомобіль, як транспортний засіб. Тому це дуже важлива складова, я би навіть підмітив, що, можливо, і навіть найважливіша. Тут постійний конвейер, одні машини заїжджають просто на діагностику, продіагностувати, подивитися, виявити неполадки, якщо машина далі може продовжувати рух, може далі виконувати задачі з якимись мінімальними поломками. Вона далі це продовжує. Якщо машина не придатна для подальшої експлуатації з тих чи інших причин, які були виявлені під час діагностики, вона залишається тут, в подальшому наші фахівці відповідно проводять ремонт. Саме частіше це є ходовка, тому що логістичні процеси по забезпеченні нашого батальйону матеріальними засобами, матеріальними цінностями, переважно це рух по хороших дорогах, по хороших дорожніх покриттях, а робота наших бойових груп, бойових елементів включає в себе рух, скажімо так, не по найкращих дорогах. Тому інколи приходиться їхати в екстремальних умовах на повній швидкості, не звертаючи увагу на дорожнє покриття. Держава машини не ремонтує, але держава виділяє кошти для закупівлі запчастин. Держава проводить капітальний ремонт транспортних засобів, це якщо автомобіль пошкоджений внаслідок виконання бойових завдань, і ми своїми силами, силами взводу технічного обслуговування роти логістики не можемо виконати або технічне обслуговування, або технічний ремонт транспортного засобу. Після цього, відповідно, ми подаємо заявку і направляємо транспортний засіб для капітального ремонту. На даний час на С Т О покривається волонтеркою, зборами все. Чому так? Тому що наш батальйон – це новий, новий підрозділ в структурі сил безпілотних систем, в структурі Збройних сил. І у нас тільки в цьому році відкриті фінансові рахунки, і тільки буквально десять днів тому, тиждень тому надійшло перше державне фінансування і перші кошти, субвенційні кошти. Наш підрозділ виконує бойові задачі з кінця осені. Тобто станом на сьогоднішній день це вже три місяці з хвостиком. Оцих три місяці весь ремонт лягає на плечі. Ох, якби не було СТОшки своєї, ну, я думаю, що підрозділ був би не Б Г, не боєготовий. Ну, мені здається, що це нереально. Зрозуміло, ми би якось викручувалися, ми якось би виходили з цієї ситуації, їздили би до когось, просилися, ті самі залучали би кошти в цивільних С Т О, але це би було просто, ну, мінімум ікс два, ікс три в плані фінансового навантаження, в плані коштів. Мало того, С Т О – це дуже добре, але важливу роль на С Т О відіграють наші військовослужбовці, наші фахівці, які здійснюють ці роботи, які лагодять, приводять автомобілі до справного стану, які в подальшому можна використовувати за тим чи іншим призначенням. Наш підрозділ зі всіх транспортних засобів, які в нас зараз є, державою, державою ми, держава нам поставила, держава нас забезпечила суто спеціальною технікою, це є паливозаправники і вантажівками. Ну, відсотків сімдесят це є транспортні засоби, які нам надали, які нам передали небайдужі люди, небайдужі громадянини, справжні українці нашої держави. По ремонту тут все зрозуміло, я це озвучив. Це все, весь цей, цих три місяці, тих чотири місяці, це кошти, які залучені недержавним шляхом. І кожен, хто буде бачити це відео, кожен, хто буде це переглядати, це ви вкладаєте, це ви, це ви робите, і завдяки вам ми маємо можливість повноцінно виконувати бойові задачі. Третя – інструменти, друга – це є резина, і топ один – це є кошти. Якщо в нас будуть кошти, ми зможемо в першу чергу оперативно, це саме важливо, закупити, придбати те, що нам потрібно, і в найкоротший термін продовжити виконувати ті чи інші завдання. Ми, перейшовши в цей батальйон е, минулого року, у нас не було вантажівки. От ми собі поставили таку задачу, задалися ціллю, що нам потрібна вантажівка і потрібен до неї причеп. Після максимум місяця часу е, знайшлися небайдужі громадянини України, які нам виділили порядку семи тисяч євро. Після чого, е, прибувши в Литву, був закуплений, закуплений даний транспортний засіб, доставлений в Україну. В Україні ми вже придбали причеп. На даний час автомобіль знаходиться на обслуговуванні і ближчим часом він перейде до наш, в нашу військову частину фактично і буде виконувати задачі за призначенням.
Перемога. Саме основне, що я побачив за три роки і що я хочу, щоб було, це щоб ми, незважаючи на що в подальшому буде, як далі буде розвиватися ситуація в країні, де будуть наші кордони, щоб ми завжди були одним цілим, щоб ми завжди один одного підтримували, чи словом, чи ділом. Нам важко, але пам'ятайте, поки ми будемо тут, поки ми будемо тримати цю лінію оборони, поки ви нас будете підтримувати, поки ми будемо відчувати, що в нас є надійний тил, Україна переможе, Україна вистоїть. Тому, якщо ви хочете допомогти нашому батальйону, нашому підрозділу, якщо у вас є знайомі, близькі, друзі в нашому підрозділі, можете контактувати безпосередньо з ними, вони вам висвітлять найнеобхідніше станом на цей день, на цей час, або переходьте на офіційні мережі, на офіційні сторінки, і там будуть актуальні посилання.